Байрактар! Вони захопити хотіли нас зразу, і ми зачаїли на орків образу, з бандитів російських робить примар. Байрактар! Байрактар! Російська поліція справи заводить та вбивцю рашистів ніяк не знаходить, тож винен, що в нашому полі глухар. Байрактар! Байрактар! Веде пропаганду кремлівський урод, слова пропаганди ковтає народ, тепер нове слово знає їх цар. Супер! Дякую вам! Вперед до перемоги! Разом!
Байрактар.
Байрактар! Прийшли окупанти до нас в Україну, форма новенька, воєнні машини, та трохи поплавився їх інвентар.
Ви! Байрактар. Байрактар.
Супер! Дякую, дякую, дякую вам!
Ось такі наші талановиті військові! Дякуємо щиро!
Ще, ще, ще гучніше оплески, Тарас Боровок! Ну, а зараз на цю сцену вийде вона. Не тільки сильна, а й прекрасна та жіночна діва.
Її голос випромінює світло, добро, тепло і кохання.
Зустрічайте, народна артистка України Наталія Бучинська!
Слава Україні! Ти мій єдиний білокрилий птах, я сни свої з тобою розділю і знову прочитаю у очах одне єдине, я тебе люблю.
Дихаю тобою, я живу, і зорі з неба падають в траву. І разом тільки там, де ніколи не в'януть квіти, тільки там, де мене кожну мить чекаєш, тільки там, де я вірю, що все можливо, така я щаслива, я щаслива, тільки там, де ніколи не в'януть квіти, тільки там, де мене кожну мить чекаєш, тільки там, де я вірю, що все можливо, така я щаслива, я щаслива. Кохання може зупиняти час, кохання вміє вірити в дива. Ти вигадав історію про нас, такі важливі підібрав слова. Яким випадково ми чи ні, ключі від щастя ти віддав мені. І разом тільки там, де ніколи не в'януть квіти, тільки там, де мене кожну мить чекаєш, тільки там, де я вірю, що все можливо, така я щаслива, я щаслива, тільки там, де ніколи не в'януть квіти, тільки там, де мене кожну мить чекаєш, тільки там, де я вірю, що все можливо, така я щаслива, я щаслива. Наші люди, скоріше перемоги Україні, миру і щастя, море щастя. І разом тільки там, де ніколи не в'януть квіти, тільки там, де мене кожну мить чекаєш, тільки там, де я вірю, що все можливо, така я щаслива, я щаслива, тільки там, де ніколи не в'януть квіти, тільки там, де мене кожну мить чекаєш, тільки там, де я вірю, що все можливо, така я щаслива, Я щаслива. Браво вам! Спасибі вам! Спасибі, мої українці. Ви молодці. Спасибі, мої українці. Пишаюся вами. Низький уклін до землі нашим захисникам і захисницям. Тільки дуже голосно! В солодкому сні приходиш мені, затримують віки хвилини. У мріях одні закохані дні, нас двоє і квітнуть жоржини. Кохання зійшло, як сонце зайшло, за теплий зоряний вечір. Забери мене, бери до свого серця, і нехай любов ніколи не розійдеться. Зачаруй мене, даруй мені жоржини, називай лише мене моя дружина. Забери мене, бери до свого серця, і нехай любов ніколи не розійдеться. Зачаруй мене, даруй мені жоржини, називай лише мене моя дружина. А очі твої тумани мені, як вперше я в них заблукала. Багряна любов розквітла мені, і спокій навіки забрала. Хай все пройде, хай сонце зійде, де цвітом так ваблять жоржини. І разом забери мене, бери до свого серця, і нехай любов ніколи не розійдеться. Зачаруй мене, даруй мені жоржини, називай лише мене моя дружина. Забери мене, бери до свого серця, і нехай любов ніколи не розійдеться. Зачаруй мене, даруй мені разом жоржини, називай лише мене моя дружина. Ава! Жоржинки мої, будьте щасливі, кохані, завжди усміхнені.
Забери мене, забери мене, бери до свого серця, і нехай любов гріхом розвіється. Зачаруй мене, даруй мені жоржини, називай лише мене моя дружина. А забери мене, бери до свого серця, і нехай любов гріхом розвіється. Зачаруй мене, даруй мені жоржини, називай лише мене моя дружина. Зачаруй мене, даруй мені жоржини, називай лише мене моя і разом дружина. Зачаруй мене, жоржини, називай лише мене і голосно моя дружина.
Всі, всі, всі ваші долоньки. От прям всі, всі, всі. І поїхали! Всі, всі, всі!
Про кохання я не знав і на нього не чекав, навіть гадки я не мав і на нього не зважав, наче спалах раптом стався, закохався, закохався, зрозумів, навіки я пропав. Заманила, ти мене заманила, у чарівний полон, де нема заборон, де кохання вогонь. Заманила, ти мене заманила, зачарований я, заворожений я і закоханий я. Ти лишаєшся мені кожну ніч і в кожнім сні, обіймаєш у вісні І цілуєш у вісні. Що робити, я не знаю, ти не тут, тебе немає. Ну за що, за що це все мені? Заманила, ти мене заманила у чарівний полон, де нема заборон, де кохання вогонь. Заманила, ти мене заманила, зачарований.
Гармонія і вільний кордон, гармонія і вільний кордон, гармонія і вільний кордон. Дякую.